А дивлячись на факт дефіциту відповідної зброї, амуніції, з цього факту і дивлячись на те, що ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій, ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж два-три місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Контрнаступ з боку Російської Федерації розпочнеться у червні, а в липні російські війська можуть бути вже біля Києва. Також поговоримо про те, чи готова Україна піти на мирні перемовини, ну а чи завершиться війна замороженням до кінця цього року. Про це говорять нині всюди, як в Україні, так і за кордоном. Тема серйозна, тому вмощуйтесь зручніше. Зараз проаналізуємо найгучніші заяви та найнадійніші джерела. Поїхали! Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Друзі, почнемо із інтерв'ю Володимира Зеленського для видання C B S News. Що він там сказав? Він сказав, що російські війська готують контрнаступ наприкінці травня або в червні місяці. За його словами, раніше нам вдавалось стримати росіян, але зараз ми не готові захищатися від ще одного великого російського наступу. До речі, з тезою про стабілізацію можна посперечатися, але про це далі. Також Зеленський зазначив, що коли росіяни атакують артилерією, ну просто стирають із землі селища українські, після цього вони завжди намагаються піти в наступ і окупувати ті території, які вони, так би мовити, зачищають. Зараз ми якраз бачимо обстріли прикордонних населених пунктів. Ну, наприклад, Сумщина або Харківщина. Щодня ми на телеграм-каналі Соколова вам розповідаємо про те, як росіяни просто знищують там інфраструктуру і наших людей.
Кожну ніч із самольотів бомби кидають. Дуже тяжко.
В інтерв'ю Зеленський намагався, як нам здається, протверезити в чергове західну аудиторію, мовляв, що Україна програє, Путін не зупиниться на досягнутому, війна може прийти не тільки на територію Європи, а і на територію Сполучених Штатів. І воювати вже будуть не тільки європейці, але й американські солдати.
Буде кидати і своїх людей на смерть, і інші держави тощо. І втягне НАТО в війну, він втягне обов'язково. І американські солдати, я вам, я, я точно вам кажу, що є велика загроза, що потім американські солдати будуть вимушені захищати країни НАТО. Бо Польща, Прибалти – це перші, хто під ударом, хто під загрозу. І тому Конгресу треба зберегти не тільки життя українців, і зберегти і своє американське майбутнє, свої сім'ї. А для цього потрібно допомагати сьогодні Україні, тим, хто дійсно єдині, хто сьогодні воює.
Що ж говорить про все це Інститут вивчення війни? Американський інститут, до якого ми часто звертаємось у наших відео. Отже, на їхніх шпальтах існує така інформація. З початку наступальних операцій в жовтні дві тисячі двадцять третього року російські війська захопили п'ятсот п'ять квадратних кілометрів української території. Зокрема, в період із першого січня по двадцять восьме березня цього року російські війська захопили майже на сто квадратних кілометрів більше, аніж за останні три місяці дві тисячі двадцять третього року. Військові аналітики та і самі безпосередньо учасники військових дій з нашого боку на Сході зараз говорять, що такий темп може бути пов'язаний лише з одним – це поєднання нестачі зброї у нас в українців та більш сприятливих погодних умов взимку, аніж восени для ворога. До речі, маємо позитивну новину про зброю. Переговори за ініціативою Чехії завершено. Чехам величезний респект, друзі. Це от ви мене питаєте, Яніно, а що там з новинами, хто найбільше допомагає? Чехи, литовці, ви знаєте, але сьогодні чехи, сердечки вам. Отже, перемовини завершено, друзі, і за допомогою Чехії Україна отримає не вісімсот тисяч, а мільйон снарядів. Про це пише італійське видання Corriere della Sera. Це дуже важливо, адже ви знаєте цю всю історію зі а, снарядним голодом, дефіцит боєприпасів на полі бою на фронті просто шалений. Але чи змінить це ситуацію докорінно? Навряд. Що ж до контрнаступу росіян, то напередодні мій колега, військовий журналіст Юрій Бутусов аналізував, де, коли і як все може розпочатися знову. Юра вважає, що пріоритетним напрямком зусиль і наступу росіян е, залишається Донбас, ситуація на Донбасі, і це не зміниться. Вони прагнуть захопити абсолютно весь Донбас. Що ж до заяви Зеленського про стабілізацію ситуації, Бутусов вважає, що насправді ситуація не є стабільною, а ось такі тези про стабілізацію – це просто самозаспокоєння влади. Де саме буде наступ росіян, маємо пряму мову, послухайте і зробіть висновки.
Росіяни не просто так намагаються захопити Часів Яр. Вони хочуть створити загрозу Дружківці, Костянтинівці, Краматорську.
Це їм потрібно для того, щоб під час літнього наступу зробити, знову спробувати зрізати балкон. От у нас на лінії фронту багато таких балконів утворено. У нас, ми бачимо на цій карті, на півночі цієї карти знаходиться місто Сіверськ. Росіяни намагаються його захопити вже дуже-дуже тривалий час. З двадцять другого року весь цей час йдуть атаки, і вони з усіх сил намагаються захопити Сіверськ. Безумовно, просування ворога, якщо вони далі просунуться, вдасться їм захопити Часів Яр, Дружківку, Костянтинівку, звичайно, буде створено намагання створити загрозу Краматорську. Ну і а, під час літньої кампанії ворог буде намагатись знов зрізати оцей сіверський балкон. А для цього потрібно, звичайно, росіянам, у них стратегічна мета, це зараз буде Краматорськ. Краматорськ, оцей район, така велика агломерація. Далі, наступною ціллю російського наступу в районі Авдіївки. Зараз йдуть бої під Бердичами, Семенівкою, Орлівкою. От, ну, бої тут йдуть завдяки тому, що сорок сьома бригада, сорок сьома механізована бригада, третя штурмова бригада тут вже місяць дають таку дуже ефективну, потужну відсіч ворогу, завдають росіянам великі втрати. Але, звичайно, ми бачимо, що далі ворог намагається вийти на рубіж висот Гродівський в районі Гродівки, ну і створити загрозу іншої агломерації Мирноград, Покровськ, Селідове. Ворогу, ворог намагається обрушити наш фронт, тобто вони завдяки тому, що захопили Мар'їнку, тепер намагаються розгорнути подальше просування. Звичайно, тут теж дуже складна обстановка.
Ще одна тривожна новина гуляє мережею, ви мене питаєте про це в особистих повідомленнях. Новина про те, що, мовляв, в липні цього року російські війська можуть бути біля столиці. Про це активно пишуть із посиланням на видання The Times. Якщо точніше, то такий сценарій описав колумніст видання Єн Мартін. Тобто маємо одразу зрозуміти, що це є думка суб'єктивна однієї особи, втім, давайте проаналізуємо. По-перше, кияни знають, їдучи столицею, ми бачимо виникнення нових блокпостів, фортифікаційних споруд, навіть в центрі міста, в посадках ми бачимо для пристрілу вже фортифікаційно все потрохи будується. В більших масштабах, друзі, ніж це було у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках.
Втім, журналіст е, пише, що війна в Україні рухається не в бік замороженого конфлікту, повернемося до цієї статті в The Times, а стає кошмарним сценарієм реальності. І, мовляв, саме такий кошмарний сценарій зараз розглядають західні політики. Події змушують військових і цивільних в Лондоні, Вашингтоні, Парижі та Брюсселі розробляти план катастрофічного краху українських військ, позбавлених необхідної зброї та боєприпасів. Цей кошмарний, так би мовити, сценарій колумніст описує наступним чином. Друзі, дозволите, зацитую. На дворі липень, і російська армія стоїть біля воріт Києва. Президент Зеленський виступає в екстреному зверненні і повторює слова, вперше сказані в лютому дві тисячі двадцять другого року, що йому не потрібно їхати з України. Ні, йому потрібні боєприпаси, щоб залишитися і битися із росіянами. Якби тільки Захід прислухався і зробив більше, коли відважні українці благали про допомогу, це могло би змінити ситуацію, яка є зараз. Кінець цитати. До речі, про сценарії, які нині будують, зокрема із мирними перемовинами, новини про них вже неодноразово з'являлися в мережі, різні там конфігурації. Наприклад, Шольц днями заявив, що низка країн, включно із нашою країною, обговорюють, як досягти мирної домовленості, мовляв, розмови про це ведуться, нібито обговорюють на рівні радників із питань безпеки наразі. Втім, в останньому інтерв'ю президент Зеленський сказав, що Путіну невигідно закінчувати війну, поки він повністю нас не окупує. А це означає позбавити нас всіх життя. Ніяк інакше.
У вас є людина, яка не хоче закінчувати війну, бо вона хоче бути до смерті у владі. Вона ніколи сама із Кремля своїми ногами не вийде, або її виженуть звідти, або винесуть. Як це і було за радянські часи, їх всіх виносили. І потім приходила інша людина і правила до кінця свого життя. Це ось одна складна ситуація. І для нього він, він продає а, свою національну ідею повернення Радянського Союзу, повернення навіть більше, ніж Радянського Союзу, як Російської імперії. Тобто він це продає своєму суспільству. В школах, в книжках, в телепросторі, в інтернеті. Продає цю ідею в європейському просторі. Дезінформаційно. Він всюди продає ці наративи. Тобто для нього невигідно закінчувати війну, допоки він нас не окупує. А окупувати нас – це позбавити нас життя.
Також, судячи із російського телебачення, друзі, маємо такі геморой це досліджувати. Не схоже, що Росія збирається зупинятися.
завоювавши, на їхню думку, певну кількість територій, і сідати за стіл перемовин на наших умовах. Що про це говорить? Ну, ось, наприклад, що вони несуть про Харків, про український Харків.
Ну, их надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти восемьсот тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами, в том числе с Киевом.
Про новий контрнаступ і потенційну втрату нових територій з боку України говорить і німецьке видання Welt. Мовляв, у дві тисячі двадцять четвертому році, цитую вам, наша країна не має жодних перспектив а, повернути захоплені росіянами території. Навпаки, варто очікувати на нові наступи росіян і будуть нові територіальні втрати з боку України. Журналісти вважають, що вже у поточному році війна може бути припинена. У статті наголошується, що протистояння навряд чи триватиме ще кілька років і, скоріш за все, закінчиться у дві тисячі двадцять четвертому. На їхню думку, одразу у вас виникає запитання, як закінчиться. Тут, на думку Welt, війна може закінчитися цього року, але є одне але – в ній не буде переможців. І Росія, і Україна в критичний момент, скоріш за все, загрузнуть на місці і припинять будь-який наступ. Тож війну доведеться заморозити. Що думаєте ви, друзі, з огляду на те, що ми вам окреслили сьогодні, власне, зібравши інформацію з різних джерел, напишіть, будь ласка, нам в коментарях. Робити якісь висновки, ну, напевно, невдячна справа. Нині ситуація дійсно складна, ситуація багатогранна з огляду на варіації розвитку подій. Це все покаже фронт, невідомі наміри наразі нашого ворога. Лишається тільки вірити в З С У, донатити в З С У, залишатися в країні наразі, допомагаючи їй і податками, і кожен на своєму місці її розвиваючи. Я вам дякую за довіру, чекаю ваші відповіді в коментарях, шлю вам сердечки, вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми працюємо щодня. Маєте можливість спонсорської підтримки тут, прямо тут на YouTube, ну і різні ресурси банка і Patreon, аби бути з нами у компанії інвесторів, тих людей, які вкладають в чесну журналістику. Обіймаю вас, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. До зустрічі.